Навіщо нашому організму колаген? В першу чергу це будівельний матеріал, ніяка біовітералізація не спрацює, якщо наші фібропласти, клітини шкіри не матимуть цеглину, амінокислот на синтез власного колагену. Колаген це внутрішній каркас краси і здоров'я. Це той момент, коли людина стає старшою, вона наче росте вниз. Так от колаген допомагає залишитися стрункою, молодою і гарною. Зазвичай люди думають, що колаген це молодість шкіри. Насправді це нормальна робота суглобів, зв'язок, це тургор шкіри, це імунітет, нормальна робота імунітету. Сюди ж відноситься еластичність судин. І навіть той момент, коли опускаються внутрішні органи, це через брак колагену. Його особливість у три пептидах, а це маленькі, маленькі часточки, які, які організм відправляє туди, де потрібен ремонт. У молодому віці до 25 років організм виробляє колаген прекрасно, а далі цей процес сповільнюється. А додавте до цього відсутність необхідних компонентів, які приходять зовні, зовні з їжею, стрес, алкоголь, порушення сну, тому що часто ми сидимо зависаємо в гаджетах. І на виході є такий момент, що в 35 років, начебто, організм ламає. Шкіра втрачає щільність, стає тоншою, сірою, волосся слабшає. А ви знали, що з яснами дуже складно працювати, і лише колаген може це зробити. Дефіцит колагену проводить до того, що хрустять суглоби, з'являються зірочки, з'являється варикос, так, такі судинні зірочки на ногах. Колаген варто пропивати мінімум два рази на рік, чисто для профілактики, ну хоча б 3-4 курси підряд. А якщо ми говоримо про проблеми із здоров'ям, то вживання його зовсім по іншій схемі. Найефективніше він працює на відновлення еластичності судин, роботу сердечних клапанів, на роботу так, відновлення зору. Звичайно, волосся, звичайно, це кістки, імунітет, те про що дуже часто люди не здогадуються. Якщо людина потрапила на любу операцію чи був перелом колагенда, я можу відновити організм і провести до результату в рази швидше, навіть не в два рази, а значно швидше. Друзі, не пропустіть акція на три пептидний колаген. Пишіть в весовисів, поспілкуємося.